Колись давно
Привіт.
я мала велике грецьке весілля. Тепер моя донька вже доросла. Ти ж подавалася й до місцевих коледжів теж?
Чому батьки завжди кажуть літай високо, маючи на увазі не надто високо?
Ми з Яном стараємося знайти хвилинку для себе.
Як щодо побачення ввечері?
І зрештою,
О, Атлас, ковський, як вугор. Ласкаво просимо, зроби епіляцію.
Ти така гарна.
Що ви тут робите?
тату, моя родина все ще поруч.
Батьки теж заслуговують на інтим.
Ваша улюблена родина повертається.
Сім'я завжди пхає свого носа.
Паси очима файних грецьких хлопців, колись зробите дитинку.
Вони переслідують мене.
Ось вона.
Дайте мені спокій.
Твоя мама відчувала те саме щодо Греції.
Флорида, Техас, Нью-Йорк. У ці коледжі я вступатиму.
Доню, чому ти мене покидаєш?
Бумеранг.
Але завжди
Священник не підписував свідоцтво про шлюб.
бувають несподіванки.
Ми не одружені, та я ж хіппі.
Тепер моя сім'я зібралася.
Хто казав, що жінка має бути заміжня?
Ти все життя.
Отже, весілля!
Щоб влаштувати інше велике грецьке весілля.
Прекрасно.
Хай сфоткає.
Фоткай нас! Обніми мене.
Обіймаю.
Раз, два, клас!
Раз, два, клацай!
Люди змінюються.
Навіть якщо я не поруч, я завжди з тобою, сонечко.
Але не греки.
Чому ти не в грецькому клубі?
Та в мене все життя грецький клуб.
Ми з давнього роду сильних жінок. Пам'ятай, Періс, бережи квіточку. Очі відкриті, коліна разом.
Якщо коліна не разом, очі можна заплющити.
Моє велике грецьке весілля два. Скоро у кіно.